Ой, біжу, біжу, біжу. Ой, хто воно? Таміла. О, да, Тамілочка, підожди, я щас води нап'юся. Ага. Здоров, Таміла. Та захекана, це тільки що Нінку з двору виштурляла. А я сьогодні з утра витягала картоплю з погреба і сіла перебирать. Ні, не посадкову, ми прямо з погреба садим. Бо я ще з посадковою баблялася, то що їсти? То гниляче пооткидать, то що, о. І тільки сіла, Таміла, аж бачу, Нінка летить. Видно, що вже заряжена, що це там уже, думаю, таке на цей раз. Коли що ж ти думаєш, Таміла, влітає вона в двір і починати лисуватися на весь куток, мов чого ти чіпляєшся до мого Миколи. Мені, каже, люди сказали, що ти до нього на пошті загравала. Це я вчора, Таміла, їздила на пошту за світ платить, а він стояв последній в очереді. Ну, я зайшла і спитала, хто крайній. Ще там щось пошуткувала до нього, я вже й не помню, і все. І це ж ти представляєш, Таміла, хтось узяв і доклав. Ну та хто це, коли б не Любка? Вона там стояла, того ротяку роздявила, а вони ж з Нінкою подруги. О, і вона як залетіла, Таміла, як почала взивать мене всяк. Та будь ти, кажу, проклята разом із своїм Миколою, якби він тобі вже й на шиї повісився. Та на чортиначу матір він мені всрався, Таміла. Аби це ще хоч що путнє. О, а воно та Нінка така, як кібець. Лізе биться, дереться аж до самої пики, так як схватила ціпок, у нас стояв під хатою, що бабусин. Вона його все туди ставила, тоді їх не стало, а ціпок і досі там стоїть. Так я як схватила, ну, кажу, вон з двору, падлюка, щоб і не воняло. Бо щас як захвачу, то міста живого не останеться. Гнатиму через усе село, як сирливу кішку. О, ну так а що робить, Таміла? Вперезала її пару раз по спині, то вона вшилась. А мене ж уже все равно розтеліпало, понімаєш? То я це зайшла в хату, думаю, посидю та може хоч трохи вспокоюсь.